Що таке язичська Пасха? Це коли беруться назви якісь біблійні, християнські, а всі ритуали, обряди з язичества. І вони перемішані. Ну, як от, наприклад, е, печуть Пасхи, і зрозуміло, що це язичське божество родючості, і це означає фалос чоловічий, орган виліплюється, а зверху все це насіння, яйця і так далі. І яке це стосується до Христа? Тобто назву знову типу кажуть «Христос Воскрес», але насправді вся ця атрибуція, вся ця нечистота і все це у гріху відбувається, і в нерозумінні, забутті, пияцтві. І якщо єврейські, єврейська Пасха ти береш, то там ягня, там прісні хліба, і нічого квасного не було. Там трави прісні були, язичські. А язичська така Пасха, яка, як Павло писав у Коринфянам, що нічого доброго вона не дає. Від цього багато немічних хворіють і вмирають. І за такі речі приходить прокляття. Амінь.